Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Вчора американські ЗМІ, New York Times, інші авторитетні джерела передали інформацію, що група китайських хакерів в рамках розвідницької спецоперації, спрямованої проти Сполучених Штатів Америки, намагались отримати доступ до телефонних комунікацій Дональда Трампа та Джей Ді Венса. Зараз проводиться відповідне розслідування, вони намагаються з'ясувати, що все-таки вдалося чи не вдалося отримати хакерам, да, можливо, інформацію про те, з ким Трамп розмовляв чи переписувався, тривалість цих дзвінків, частота цих контактів. Все це може становити певну загрозу національним інтересам США, в першу чергу у випадку перемоги Трампа. Чому китайці так бояться Трампа, чому вони на нього полюють? Ну, мабуть, що це не дивно, навіть виходячи з того, що Трамп зробив, коли він був президентом в попередній раз. Тому що він, по суті, почав торгівельну війну проти Китаю, він обклав митами до 25-30% імпорт товарів з Китаю на понад 300 мільярдів доларів США. Ну, Китай теж відповів, і в результаті ця торгівельна війна, вона розгорілась десь там на 550, як мінімум, мільярдів доларів. І що цікаво, що Джо Байден, коли він прийшов до влади, він цю торгівельну війну не згорнув, він її не послабив, а навпаки, він проводив ескалацію цього протистояння і нещодавно буквально ввів підвищені мита там до 100% на електромобілі з Китаю, на деякі інші компоненти, матеріали і так далі, і так далі. Тобто ця торгівельна війна розгоряється. Але чому ж все-таки Трамп так непокоїть Китай? Ми сьогодні з вами поговоримо про те, в чому відрізняються позиції Дональда Трампа та Камали Гарріс саме стосовно Китаю і чим вони відрізняються від тієї політики, яку зараз проводить Джо Байден. Протягом усієї своєї передвиборчої кампанії Камала Гарріс підтримувала зовнішню політику президента Джо Байдена, але принаймні в одній темі, про яку ми з вами тільки що згадали, між ними є розбіжності. Це відносини Америки з Китаєм. Судячи з нечисленних висловлювань Камали Гарріс на цю тему, вона здається менш яструбіною, ніж її бос. Вона неохоче ставиться до Китаю як до реального чи потенційного ворога в разі обрання і сподівається підтримувати діалог з його лідером Сі Цзіньпіном. На відміну від свого суперника Дональда Трампа, вона не зацікавлена в торгівельній війні. Це враження підтверджує старший радник, який розповів виданню The Economist, що конфлікт не є неминучим. І він каже, наша робота полягає якраз в тому, щоб переконатися, що він не є неминучим. Найяскравішим свідченням такої позиції є ситуація навколо Тайваню, демократичного самоврядного острова, який Китай пообіцяв Воз'єднати в разі необхідності за допомогою сили. Президент Байден 4 рази за час свого президентства заявляв, що Америка буде захищати Тайвань, якщо Китай спробує його захопити. Але коли Камалі Гарріс поставили запитання про це в інтерв'ю CBC News цього місяця, вона не повторила обіцянку свого шефа, натомість сказавши: «Я не збираюся вдаватися до гіпотетичних припущень». Камала Гарріс свідомо повертається до політики стратегічної невизначеності. Ми з вами знаємо, що великим апологетом такої політики є президент Франції Макрон. Ця політика існувала до Байдена, коли Америка не говорила, чи вона буде втручатися в конфлікт між материком і Тайванем. У час зростаючої військової напруженості через Тайванську протоку, коли кожне висловлювання аналізується на предмет його значення, це разюча різниця. Це також контрастує з коментарями Дональда Трампа, який вдавався до зовсім іншого типу двозначності, іноді маючи на увазі, що Тайвань не вартий захисту, а іноді припускаючи, що він погрожуватиме Сі Цзіньпіну каральними тарифами, щоб стримати вторгнення. Чи буде він погрожувати застосуванням військової сили? Мені б не довелося, тому що він поважає мене і знає, що я божевільний, сказав Трамп в інтерв'ю Wall Street Journal. У небожевільному світі стратегічна невизначеність закладена в акті про відносини з Тайванем, законі, який ухвалений в 1979 році після того, як Америка змінила дипломатичне визнання націоналістів на Тайвані на комуністів на материку. Цей закон зобов'язує Америку постачати Тайваню зброю для захисту, що Камала Гарріс і пообіцяла робити, а також підтримувати власну владу, щоб протистояти будь-якому використанню сили або іншим формам примусу. За словами її помічника, позиція Гарріс якраз узгоджується з законом про відносини з Тайванем. Це означає, що саме президент Байден відійшов від норми. Віце-президент, можливо, захоче запевнити Сі Цзіньпіна, що Америка не підштовхує його до війни. Небезпека полягає в тому, що він може сприйняти це як послаблення рішучості США. Пані Гарріс запропонувала ще одну інтригуючу ідею в інтерв'ю CBC News. Відповідаючи на запитання, яка країна є найбільшим ворогом Америки, вона вказала на Іран, на руках якого, за її словами, американська кров. Більшість політиків в Вашингтоні, ймовірно, назвали б Китай. Стратегія національної безпеки президента Байдена визначає цю країну як єдиного конкурента, який має намір змінити міжнародний порядок і все більшою мірою економічну, дипломатичну, військову і технологічну міць для цього. Можливо, Камала Гарріс мала на увазі Іран, оскільки він щойно випустив понад 180 балістичних ракет по Ізраїлю. Її радник наполягає на тому, що віцепрезидент має ясний погляд на Китай, вказуючи на її коментарі на Національному з'їзді Демократичної партії, коли вона пообіцяла, що Америка, а не Китай, виграє конкуренцію в 21 столітті і що ми зміцнимо, а не відмовимось від нашого глобального лідерства. До речі, раджу вам огляд однієї з глав книги Лі Кван Про майбутнє Америки. Більш того, значна частина зовнішньополітичного досвіду Камали Гарріс на посту віцепрезидента була пов'язана з відносинами з азійськими союзниками, стурбованими войовничістю Китаю. Хоча її коментарі та коментарі її оточення здебільшого збігаються з поточною політикою, тон відчувається м'якішим, ніж у Байдена, ну не кажучи вже про Трампа. Камала Гарріс може говорити про конкуренцію, але не про стримування. Вона сказала: ми повинні бути здатні конкурувати і перемагати, ми не повинні шукати конфлікту. Вона наголошує на необхідності відкритих ліній комунікації. Єдине попередження Китаю полягає в тому, що, за словами її помічника, будуть реальні економічні наслідки, якщо він вторгнеться на Тайвань. Камала Гарріс за загальним визнанням перебуває в скрутному становищі, намагаючись вийти з тіні президента Байдена, якому вона все ще служить. Розбіжності в політиці здаються або нелояльними, або викликають звинувачення в перевертанні в повітрі. Гарріс також не хоче, щоб її випередив Трамп, якого вона звинувачує в покірності щодо Сі Цзіньпіна. Її оточення стверджує, що вона повністю підтримує відповідально керовану конкуренцію Байдена з Китаєм. З точки зору конкуренції, це передбачає промислову політику всередині країни, обмеження на експорт високих технологій до Китаю, зміцнення альянсів в Азії. З боку відповідального управління це співпраця з Китаєм щодо обмеження контрабанди фентанілу, діалог щодо штучного інтелекту, контакти з китайськими лідерами, пожвавлення комунікацій між військовим командуванням. Гостра напруженість між двома державами, яка призводила до небезпечних зіткнень на морі та в повітрі, зменшилася після саміту Байдена і Сі в листопаді 2023 року. Але привітність може тривати недовго, враховуючи війни, що точаться в нашій країні, на Близькому Сході, а також той факт, що Китай дедалі тісніше співпрацює з Росією, Іраном і Північною Кореєю в рамках осі автократії, якщо казати м'яко. У липні двопартійна комісія з питань стратегії національної безпеки Америки, створена Конгресом, застерегла, що Америка стикається з найсерйознішими і найскладнішими загрозами з 1945 року, в тому числі з потенціалом великої війни в найближчій перспективі. Табір Камали Гарріс, схоже, не поділяє такого страху і не демонструє жодних ознак, тому що прислухається до заклику комісії значно збільшити витрати на оборону. Що стосується осі автократів, то чим більше вони співпрацюватимуть один з одним, тим більше ми зможемо залучити союзників на свій бік, каже її помічник. У разі обрання політика Камали Гарріс щодо Китаю буде залежати від реалій, з якими вона стикнеться, і від людей, яких вона призначить. Джо Байден, який має багаторічний досвід у міжнародних відносинах, здивував багатьох тим, наскільки жорстко він підійшов до Китаю. Багато хто від нього цього не очікував. Джуд Бланшет з Центру стратегічних міжнародних досліджень у Вашингтоні каже, що дехто в демократичній партії вважає, що Байден зайшов надто далеко щодо Китаю, і вони хочуть більш м'якої лінії. Дійсно, деякі демократи розглядають Китай як найбільш так би мовити, вигідного або податливого члена оцієї осі автократії. Він хоче певного світового порядку і співпрацює з Америкою в певних сферах. Крім того, якщо в нас дві війни і ви не збираєтесь збільшувати витрати на оборону, то вам доведеться зменшити напругу в Тихоокеанському регіоні, додає Іван Канапаті, колишній чиновник Білого дому за часів Дональда Трампа. Тому буквально за кілька тижнів Америка обере нового президента, і все це вплине на глобальний геополітичний, економічний і безпековий ландшафт. І від цього значною мірою буде залежати наша доля. Але оскільки ми не можемо ані впливати, ані прогнозувати, хто насправді переможе, тому що кандидати йдуть майже 50 на 50. Це означає, що для України єдина правильною стратегією є вибудовувати біпартійну дружбу, співпрацю з Сполученими Штатами Америки, не спиратись на якогось одного кандидату, намагатись максимально доносити свої позиції до обох команд і показувати, чим виграш України, чим захист України, чим збереження суверенітету України буде вигідно Сполученим Штатам Америки, де ми можемо бути членом Західного легіону, фронтіром Західного світу, в чому наша цінність як члена клубу західних демократій і чому наш виграш і наше існування і розвиток мають бути частиною перемоги, розвитку і кращої перспективи Західного легіону на чолі з Сполученими Штатами Америки. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Ви так допоможете робити більше якісних україномовних відео про економіку, бізнес та інновації. Дякую вам.